На перетині проспекту Незалежності та вулиці Запорозьких козаків продовжуються ремонтні роботи. Нагадаємо, що на цій ділянці дорожнього полотна утворився провал, який став загрозою для подальшої експлуатації дороги, а також цілісності навколишніх будівель. Тому вісімнадцятого лютого місцевою владою було прийнято рішення перекрити рух автотранспорту по проспекту Незалежності від вулиці Дмитрівська до вулиці Запорозьких козаків.
Наразі тривають роботи. Під час розкриття асфальту було, було виявлено часткове пошкодження теплотраси, у зв'язку з чим наразі ведуться підготовчі роботи по заміні труб тепломережі.
Підрядником у виконанні ремонтних робіт виступила компанія «Євродор». Сума контракту становить п'ять мільйонів сто чотирнадцять тисяч гривень. Працівники намагаються виконати увесь спектр робіт у найкоротший термін, тому працюють з самого ранку до пізнього вечора, включаючи вихідні.
Залучено багато техніки. Приїжджають спеціалісти з міста Одеси на допомогу з визначення місць, точного місця розкриття асфальту. Це дуже допомогло нам при виконанні цих робіт.
Зважаючи на те, що саме на цій ділянці вздовж проспекту Незалежності проходить тепломережа, до роботи залучені працівники комунального підприємства «Теплокомуненерго».
У зв'язку з тим, що наразі продовжується опалювальний сезон, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» намагається виконати роботи з заміни труб тепломережі у стислий термін. Після закінчення заміни труб тепломережі буде виконуватися роботи по заповненню порожнин технологічною сумішю. Тільки після цього будуть виконуватися роботи з відновлення дорожнього покриття.
Слід додати, що за матеріалами сайту Держзакупівель «Прозоро» підрядник повинен виконати роботи до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг.Today.